Всім привіт, друзі! На зв'язочку, як завжди, Влад. В цьому відео я вам покажу, як я буду торгувати на біржі Pocket Option з телефону. Якби бути точнішим, то буду торгувати на планшеті, щоб вам було більше видно інформації, тому що якби я торгував з телефону, ви взагалі б тоді нічого не бачили. Для більшого, так скажемо, релаксу буду робити всі дії в машині, тому з вашого дозволу зараз її заведу, щоб мені було тепліше. Включу собі підігрівчик сидіння і буду приступати заробляти кошти. Ось, наприклад, сума 2000 доларів. Такі кошти зазвичай мені вдається заробляти десь за тиждень. До цього я показував в своєму телеграм-каналі, як я вивів 6 тисяч доларів з біржі. Показав все від А до Я, тож можете перейти в мій телеграм, подивитись це все самі. Те, що в цій сфері дійсно є гроші, я думаю, ви вже переконались, тож я їх заховаю. Візьму в руки інструмент, на якому сьогодні буду робити торги. Подивимось, що там моя угода по боту. На жаль, тут я зараз отримую мінус, доволі жирний мінус, але нічого страшного, зараз буду торгувати по стратегії з індикаторами. І моя задача в цьому відео зробити баланс не менше, ніж 170 тисяч гривень. Зараз мій баланс 119. Так, як ви бачите, в мене вімкнені зараз два індикатори. От, наприклад, верхній індикатор MACD, він показує нам зміну руху тренду, а нижній індикатор RSI нам показує зону перекупленості та зону перепроданості. Тобто, якщо ось ця зелена лінія у нас знаходиться в самому низу, нижче ніж 30%, то це свідчить про зону перепроданості, те, що зараз буде дуже багато людей заходити вгору, тобто будуть купувати актив. Так, ну давайте на цій валютній парі USD-JPY у нас виставимо собі час рівно 2 хвилинки, натискаємо на флажочок, виставляємо 2 хвилини і будемо заходити в угоду на 2 хвилини. Дивіться, у нас індикатор RSI свідчить про зону перепроданості, тому готую рівно 2 хвилиночки і зараз буду заходити вгору на 2 хвилиночки на суму 24 тисячі гривень. От я підійшов до лінії підтримки, так би мовити, зайшов на 24 тисячі гривень вгору. Як ви бачите, зелена лінія зараз нижча, ніж червона, але зараз червона піде вниз, а зелена вгору, а RSI буде підніматись. Бачите, і так і відбувається. Це свідчить про те, що зараз у нас велика активність покупців, які купують даний актив, і він зараз буде рости. Мене ізолента на проводі. І так, дивіться, закінчується у нас угода перша і друга. Ми з вами щойно отримали гарний плюс. Заходимо в останні угоди, дивимось, і дійсно у нас тут дві плюсові угоди. І, до речі, доволі впевнені, на 23 пункти закрились. Шикарно. Ну так, давайте далі будемо йти. Відкриємо наступну валютну пару. Давайте CAD JPY. У нас тут гарна, гарна прибутковість, 87%, зверніть увагу. Знову ж таки, буду зараз заходити на 24 тисячі гривень. Дивлюсь на Індикатори і розумію зараз, що тут у нас коридорчик і тут не найкраща точка входу у нас буде, тому не буду просто ризикувати і просто зміню актив, тому що тут довго чекати потрібно точку входу і так далі, так далі, тому просто зміню актив, так буде простіше. Давайте євро-аут подивимось. Ось тут у нас взагалі щось незрозуміле коїться, тому тут також заходити не бажано. На OTC ринку ми не працюємо, бачите, тут є валютні пари з приставкою OTC, але я не працюю з такими парами, тому що в них котировки не в реальному часі оновлюються, і на них торгувати максимально складно, тож просто шукаємо звичайні пари без приставки OTC. Давайте оберемо валютну пару GBP JPY. Ось тут у нас вже гарна точка зараз буде. Дивимось на RSI, він підходить до свого мінімума, тому готуємось заходити знову ж таки вгору. Індикатор RSI доходить до відмітки 50%, тобто він зараз на середині, але індикатор MACD, вони зараз пересічуться, типу графік повинен піти вгору, але буде навпаки, там пройде невеличкий коридорчик і ми з вами зайдемо вниз. Так, готуємось, все, вони пересіклись і заходимо вниз два рази по 12 тисяч гривень. У нас тут така зона незрозуміла. Бачите, індикатор пересік, тобто пішов вгору, але зараз буде знову ж розворот і графік піде вниз. Ось такі ситуації також бувають, і їх потрібно вміти читати, тому я зараз це прочитав і зайшов вниз. Ну все, очікуємо відпрацювання по даній валютній парі. Так, друзі, у нас залишається 5 секундочок до кінця цієї угоди, і ми з вами забираємо доволі впевнений плюсик. І наш баланс вже 158 тисяч гривень. Бачимо вже 4 впевнених плюсики. Я думаю, можна ще зайти один раз на 24 тисячі гривень, заробити ще кошти, підрахувати прибуток і закінчувати це відео. Як ви бачите, всі дії я роблю взагалі в машині, з планшету, однією рукою, другою ще знімаю, ще й розповідаю вам все. Максимально незручно, але моя задача показати, що всі ті самі дії, які я роблю зазвичай на комп'ютері, можливо повторювати і на телефоні, і на телефоні так само заробляти. Давайте оберемо валютну пару, CAD JPY оберемо знову. Так, гарна точка входу, бачу, заходжу вниз на 24 тисячі гривень. Можливо, поспішив, звісно. Зелена лінія піде вниз, червона вгору, це буде свідчити про розворот донизу. Тому, знову ж таки, очікуємо плюсик по даній валютній парі. Як ви бачите, мою точку входу вже графік пройшов, тому все, чекаю на плюсик.
До речі, друзі, поки угода себе відпрацьовує, хотів би вам розповісти про свою машинку. Це Mercedes E200 2020 року. Обійшлась вона мені в 37 тисяч доларів. Як я її купував, я зняв відео на свій YouTube, тож ви можете перейти подивитись це відео, воно доволі цікаве. Я там також, до речі, торгував з телефону, не з планшету, а з телефону. Ну і взагалі розповів історію, як я купив цю машину, чому саме Mercedes і так далі, так далі. Як ви бачите, машинка в салончику взагалі максимально гарна. Ну, 20-й рік, звісно, тут вже і екранчик гарний, і в цілому салончик. Ось. До речі, скоро планую відзняти відео на рахунок досвіду експлуатації, так би мовити. Так, що наша тут угода? А тут у нас мінус, друзі. Опа, оце, звісно, неочікувано, неочікувано, чесно вам скажу. Так, мінус закрили. Тому зараз знову ж таки будемо заходити на 24 тисячі гривень. Так, друзі, зараз буду шукати іншу валютну пару, тому що CAD JPY дуже нестабільний. Зараз зайду знову на 24 тисячі гривень. Так, давайте євро-долар подивимось знову. Так, у нас тут також не цікаво. Давайте євро-аут подивимось. Такс, такс, такс. Тут уже цікаво. Тут уже цікаво. Зараз дочекаюсь кращої точки входу. Коли MACD буде свідчити про зміну руху тренду, тоді зайду донизу. RSI у нас на відмітки 50%, звісно. До речі, вам забув розповісти про налаштування своє. Я торгую на 10-секундному таймфреймі, як ви бачите. Ось 10 секундочок, свічний графік, інтервал 10 секунд. Ось. І ці два індикатора просто так вмикаєте і нічого більше там не налаштовуєте. Так, бачу розворот. Ой-ой-ой, як пізно зайшов, 12 тисяч гривень, імпульс гарний пішов. Так, дві угоди відкрив, 24 тисячі гривень. Сподіваюсь, тут уже у нас буде плюсик, плюсик, плюсик. Тут немає такої інформації. І так, все, ми забрали 43 тисячі гривень, 153 у нас баланс. Потрібно ще відкрити декілька угод, тому що планував в цьому відео зробити 170 тисяч гривень. Зараз максимально швидко відкриваю і наступну валютну пару. Через сильну активність продавців ми зараз можемо з вами зайти донизу на 24 тисячі гривень. Дві угоди я відкрив. Сподіваюсь, індикатори мене не підведуть. Я зараз зароблю кошти максимально швидесенько і піду вже відпочивати. У мене скоро сесія, через 25 хвилинок. Мені взагалі потрібно встигнути ще провести сесію, а я ще досі знімаю відео. Тому давай, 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 друже, швидше, швидше, швидше відпрацьовуй. Зараз я вимкнусь, тому що пам'ять постійно закінчується, і вже як там буде залишатися 10 секундочок, я до вас повернусь. Так, друзі, ну що, залишається 5 секунд, 3, 4, Такс, такс, такс. І все, перша угода закрилась, друга закрилась. Баланс 174 тисячі гривень. Шикарно попрацював. Просто взгляніть на цей баланс 174 тисячі гривень. На початку відео баланс був набагато меншим. Дивимось угоди. Я почав о 19:11, якщо десь не помиляюсь. Ось, ну і от всі мої угоди за сьогодні. Два мінуси. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 плюсових і 2 мінусових. Якось так в цьому відео мені вдалося попрацювати. Доволі непоганий результат. Чистий прибуток ви зараз бачите на своєму екрані. Хочу сказати, що якщо у вас було питання, чи зможу я робити всі ті самі дії на своєму телефоні чи планшеті, чи зможу я заробляти, маючи всього телефон, відповідь остаточно так. Складного нічого немає. Всі ці дії можна повторювати на своєму будь-якому гаджеті. Якщо у вас будуть якісь питання, ви завжди можете звернутися до мене в Telegram. А я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Telegram, доєднуйтесь до мого закритого каналу, торгуйте з ботом, торгуйте на сесіях, і успіх буде не за горами. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.